Всім привіт! Темою сьогоднішнього відео буде робота вночі, їзда вночі, чому слід її уникати, якісь плюси, мінуси, як не заснути і ще декілька корисних речей. Почнемо з самого початку. Коли ви обираєте свою роботу, вибираєте фірму, на якій будете працювати, завжди запитуйте у свого роботодавця, є у вас там ночні загрузки, чи їх немає, ночна їзда і так далі. Тому що я вважаю, що це один із найважливіших критеріїв при пошуку роботи. Якщо ви працюєте вночі, у вас повністю збиваються циркадні ритми, тому що вдень ви нормально не висипаєтесь, потім ви на протязі всього дня млявий і в дальносрочну перспективу робота вночі забере у вас дуже багато здоров'я. Також другий фактор – це просто ви можете заснути під час роботи вночі і наробити якихось страшних речей. Але все ж таки навіть на нормальних фірмах, які не їздять вночі, бувають такі моменти, коли приходиться їхати вночі, як би це не звучало. І тут приходять нам на допомогу різні лайфхаки, методи, які допомагають нам не засинати. Я вам розкажу, що допомагає саме мені, що не допомагає, якісь способи і так далі. Почнемо з самого базового, самого простого – це кава і енергетики. На своєму досвіді можу сказати так, бо в мене були різні періоди. Якщо ви п'єте каву кожного дня, або п'єте енергетики кожного дня, або досить часто, то вам це взагалі не допоможе, тому що у вас просто організм уже звикає до кофеїну і реакції на нього майже ніякої немає. В той же час, якщо ви не п'єте, от, наприклад, я зараз практично не п'ю ніяких енергетиків, може як виключення раз в місяць, і мені реально баночка енергетику допоможе проїхати цілу ніч взагалі без якогось найменшого бажання заснути. Тому тут дивіться по собі. Якщо ви п'єте часто каву, енергетики, повторюсь, то навряд вам спосіб допоможе. Якщо ні, то я думаю, вам повинен цей спосіб допомогти. Наступне — це кофеїн в капсулах, продається в звичайних пластикових баночках. Я вам вставлю фотографію, знайду в інтернеті. Теж класна штука, якщо ви не хочете пити енергетик, тому що там, крім кофеїну, також ще дуже багато цукру, ще всяких добавок, то просто краще випийте одну капсулу з кофеїном, і ефект буде навіть краще, ніж від того самого енергетику. Плюс вам не прийдеться через якийсь час зупинятись в туалет, тому що банка енергетика — це як мінімум 0,5 або 0,33 рідини.
А капсулу ви можете запити її двома глотками. Наступний метод – це зробіть собі в машині як можна холоднішу температуру. Виставте градусів 18, максимум 19, щоб вам на протязі всієї поїздки було прохолодно. Так, звичайно, щоб ви не заслабли <laughs> після цієї поїздки, але щоб реально в салоні було прохолодно, тому що це працює так, що чим тепліше і жарче у вас в машині, тим більше вас реально клонить в сон. Я думаю, це пов'язано навіть з нашими природніми інстинктами, коли ми в холоді, то організм не так засинає, тому що не відчуває себе в безпеці. А коли в машині жарко або тепло, то вас дуже непогано клонить в сон. Наступне, включіть собі гучність музики, саме музики, як можна голосніше, тому що якщо ви включите собі якийсь підкаст або якесь відео на YouTube там на фоні, то це теж працює як, типу, ти слухаєш якусь казку і через якийсь час тебе реально почне дуже сильно рубити. Найчаще це під третю-шосту ранку, коли ти оце їдеш, слухаєш одне те саме монотонне. В той час, як голосна музика досить непогано відволікає тебе від сну, і ти собі можеш продовжувати їхати далі. Також відкрив теж недавно, але тут вже дивіться по ситуації на дорозі. Якщо ви їдете по собі простому автобану, там, де немає якихось поворотів, немає якогось потоку великого, то включіть собі просто світло в кабіні. Це буде заважати вироблятися мелатоніну, і ви також не будете так сильно хотіти спати. Якщо ви їдете десь по націоналках, десь по містах чи ще, то не рекомендую, тому що світло в кабіні буде вас збивати, будуть отблиски на вікнах, і видимість ситуації навколо буде набагато гіршою. Також наступний метод, який я помітив для себе і відкрив недавно, це просто пити воду. Так, ніби дуже просто звучить, але реально працює. Як саме це робити? Дивіться, ви собі їдете, вас починає клонити в сон, ви собі взяли бутилку води, зробили 2-3 глоточки, і вас реально на якийсь період відпускає трошки. Не знаю, як це працює, але зі мною це працює саме так. Потім їдете, проходить хвилин 20, ще 2-3 глоточки, і знову сон трошки відходить. Також наступний спосіб – це купити собі якихось снеків, якихось горішків. Можливо, це не буде дуже корисно для вашого ЖКТ, але якщо ви їдете вночі і потрошки щось під'їдаєте, то вас це реально відволікає від сну і дуже непогано допомагає проїхати якусь <laughs> ночну трасу. І останній метод – це вмивання. Найкраще він працює, звичайно, в комплексі, якщо ви заїхали десь на паркінг, вмилися прохолодною водою, трішки ще походили, розім'ялися, ну, просто зупинились на 5 хвилин, зробили якусь базову зарядку, вмилися водою, і також це вас на якийсь час реально на годинки півтори може непогано збодрити. Мені цей спосіб також допомагає. І згадав вже самий останній, це можете привідкрити собі вікно, тому що ці потоки повітря, і плюс, якщо це повітря прохолодне, теж працює непогано і непогано допомагає вам боротися зі сном. Але що хотілося би сказати саме головне, якщо ви їдете і розумієте, що вас вже починає вирубати, то без ніяких роздумів, без ніяких енергетиків, оцих всіх засобів, що я перечислив тільки що, заїжджайте собі на паркінг і лягаєте спати. Тому що загрузки, розгрузки – це все одна справа, а ваше життя – це найголовніше, єдине, що у вас є. Тому з цим краще не гратися, просто заїхали собі на паркінг, поспали годин хоча б 6 і поїхали далі. Я помітив по собі, якщо я заїжджаю на паркінг, засинаю на годинку або дві, потім прокидаюсь і починаю їхати далі, мене рубить ще гірше, ніж до того, як я зупинився поспати на паркінг. Тому саме для мене краще вже повноцінно нормально виспатись хоча б за 6 годин і потім уже продовжувати роботу. На цьому все. Напиши сам, що думаєш за це все, які способи допомагають тобі, про що я забув, що працює і не працює з тобою. Тому дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, якось відреагуйте, не сподобалось, так само відреагуйте. Не забувайте підписуватись, тому що більшість аудиторії дивиться канал без підписки. І до зустрічі в наступних відео. Також нагадую всім, що на каналі проходить розіграш. Я розіграю набір косметичних засобів для автомобіля. Умови дуже прості. Перша, ти повинен бути підписаний на канал. Друга, всі відео від 18 листопада включно до Нового року ти повинен подивитися від початку до кінця і написати якийсь коментар. Після Нового року я рандомайзером оберу якогось переможця і вишлю йому подарунок. Всім дякую за увагу і до зустрічі!